Заглянула сонечко у наше віконечко, діткам посміхається, на заняття збирається. Доброго ранку, малята! Діво дім, діво дім, скільки іграшок у нім, скільки в ньому дошколят, і дівчаток, і хлоп'ят. Звідки в школу залюбки підуть старші малюки. Гарний дім у діточок, дім цей зветься дитсадок. До нас сьогодні в дитячий садок завітала гостя, це лялька Оленка. Лялька Оленка хоче познайомитися з усіма вами і дізнатися, що таке дитячий садок. Відомо навіть малюку, як добре жити в дитсадку. Прийшов, вітайся, добрий ранок, мий ручки і куштуй сніданок. Немає часу на життя, бо ждуть цікаві заняття, музична, ліпка, малювання, ще й порахуємо старанно. Розучим вірш, розкажем казку, спіймаємо м'ячик та будь ласка. Що ще? На вулицю гуляти, в рухливі ігри дружно грати. Ось гусі-гусі, каравай, автомобілі. Обирай. Обід, поспати не забув, так непомітно день минув. Малята, ляльки Оленки дуже сподобався віршик. Діти, давайте познайомимо ляльку Оленку з групою і розглянемо картинки і розкажемо про нашу групу. Оленка – це спальня. Тут малята сплять, відпочивають. Це роздягальня. Тут малята одягаються на прогулянку і роздягаються після прогулянки. Оленка – це ігрова кімната. Тут ми граємося, займаємося, відпочиваємо. Також дітки снідають та обідають. Це туалетна кімната, Оленка. Тут малята миють руки, ходять в туалет. Лялька Оленка говорить, що в дитячому садку у нас багато цікавих справ. Тому нудьгувати нам ніколи. Малята граються, займаються, пізнають щось цікаве, спостерігають за природою, співають, танцюють, грають в різноманітні ігри. Ой, а чуєте, хтось плаче у куточку. Хто це? Так, це котик.
Малята, давайте скажемо, який котик? Гарненький, маленький, м'якенький. Малята, котик питає, куди він потрапив. Так, до дитсадка. Розкажіть, будь ласка, про свою групу. Як називається ця кімната? Так, групова кімната. Що є у вас у груповій кімнаті? Столи, стільці, шафи, іграшки. Навіщо вони потрібні? Дітки у дитячому садочку граються, снідають, займаються, спілкуються один з одним. Діти, у нас велика групова кімната. У кімнаті є ігровий куточок, там багато іграшок. У кімнаті є стільці, столи. За ними діти їдять, займаються. Також є квіти, діти за ними доглядають. Котику сподобалася наша розповідь. Послухайте, будь ласка, віршик про групову кімнату. В садочку для маляток гарна групова кімната. І красива, затишна, до вподоби всім вона. Що тут бачать наші діти? Іграшки на вікнах квіти і яскравий килимок для малесеньких діточок. Любо тут малечі гратись, уму розуму навчатись. А в куточку з іграшками добре грати. Про це знаємо ми з вами всі малята. Кожна іграшка чекає вас завжди. Вам же треба її любити й берегти. Малята, котику дуже сподобалося у нас. Він вам дуже дякує.